Вітаю! І я хочу сьогодні вас познайомити з простою, але дуже класною технікою обійми метелика, яка допомагає вирівняти психіку, нормалізувати наш психологічний, емоційний стан, оскільки синхронізує ліву та праву півкулю, налагоджує баланс між парасимпатикою, яка за розслаблення, і симпатикою, яка за активацію в нашої нервової системи відповідає. Також повертає в тіло, в тілесні відчуття, дає відчуття безпеки та спокою. Її можна практикувати як і дорослим, вона класно підходить і для дітей, тому якщо у вас є діти, навчайтесь самі, навчайте своїх дітей і будьте більш стійкими, більш спокійними, з відчуттям безпеки. Достатньо робити 2 хвилини, можна довше, якщо є бажання, але 2 хвилини вже також буде добре. Як ми робимо? Є два варіанти, є великий метелик і маленький метелик. Великий метелик – це ми простягаємо руки вперед долонями до себе і схрещуємо їх так, щоб ліва і права рука лягли на наші плечі. І далі, як крильцями метелика, почергово, то лівою, то правою, себе тихенько, помаленько торкаємося. Угу. І так, 2 хвилини, звертаючи увагу на своє дихання. Це був великий метелик. Ми задіюємо тут ті зони нашого тіла, що відповідають за відчуття безпеки. Це наші передпліччя, наші плечі. Є маленький метелик. Ми беремо наші долоні, схрещуємо так, щоб пальці великі переплелися, наче голівка метелика, а інші пальці лягли на наші такі от зони, де ключиця під ключицею. Так? Це зона відчуття, зона, яка відповідає за я є. І так само дихаємо і повільно крильця метелика торкаються нас. Повільно, уважно, вдих, видих, так як він йде. Звертаємо увагу на своє відчуття в тілі. Можуть проходити повз різні думки, наче хмаринки пропливати. Даємо їм плисти, торкаємося легенько, ніжно, з такою турботою про себе, любов'ю, наче найкращі батьки на світі.
торкається своєї дитини, любимої і самої дорогої. Угу. Так. Такі відчуття, коли ми ніжно, з турботою торкаємося себе і в таких зонах, які я показала, так, або на грудях, або на плечах. Це також нас розслаблює і піднімає рівень такого гормону, як окситоцин, який дає нам відчуття впевненості, зцілює серце, клітини серця в прямому сенсі від стресу, дає відчуття безпеки, заспокоює нас. І також на нашому тілі є такі, знаєте, тільця Пачіні, які активуються саме від ніжних, таких з добротою дотиків. І вони також заспокоюють, дають відчуття розслабленості. І це відчуття розслабленості якраз нам і потрібне, щоб регулярно відновлюватися. Пробуйте, навчайтесь, тренуйте, робіть просто частиною свого життя. Дякую вам за рух вперед. Вірю в вашу силу. До зустрічі!